Виконуємо номер 788 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли трикутник NLF. Запиши назви його вершин, сторін, кутів. Виміряй сторони трикутника NLF у міліметрах та знайди його периметр. Виміряй кути трикутника та знайди їх суму. Приступаємо. Накреслимо трикутник NLF. Вибираємо точку N і будуємо відрізок NL. Довільно. Побудували відрізок NL. А тепер накреслимо відрізок NF. Накреслили відрізок NF і з'єднали точки F і L. Ми накреслили трикутник NLF. Завдання наступне. Запиши назви його вершин. Вершини N, F і L. N, F, L. Вершини. Запиши назви його сторін. NL, LF і FN. Сторони. Наступне завдання. Запиши назви його кутів. Кути F, N, L. Далі N, L, F. І, L, F, N. Кути. Наступне завдання – виміряй сторони трикутника у міліметрах. Вимірюємо. Перша сторона NL. У міліметрах у нас 45 міліметрів.
Наступна сторона LF. Вимірюємо. У нас 30 мм. І остання FN. 38 міліметрів. Тепер знаходимо периметр нашого трикутника. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. NL додати LF і додати FN. Сумуємо 45 мм, додати 30 мм і додати 38 мм. 45 мм додати 30 мм буде 75 мм, і 75 мм додати 38 мм буде 113 мм. Ми знайшли периметр нашого трикутника. Тепер виміряй кути трикутника та знайди їх суму. Приступаємо до вимірювання кутів. Перший кут у нас FNL. FNL. Наш кут FNL. Прикладаємо транспортир. Центр співпадає з точкою N, з вершиною нашого кута. Промінь NL проходить через позначку 0 на шкалі, і промінь NF показує величину нашого кута. Градусна міра нашого кута 42 градуси. Наступний кут NLF. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з вершиною L, промінь LN проходить через позначку 0, промінь LF показує величину нашого кута. Градусна міра нашого кута 58 градусів. І останній кут F – це кут LFN. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою F, вершиною нашого кута. Промінь FN проходить через позначку 0 на шкалі, а промінь FL показує величину нашого кута 80 градусів. А тепер знайдемо суму кутів трикутника. FNL додати кут NLF і додати кут LFN. 42 градуси, додати 58 градусів і додати 80 градусів. 42 додати 58 – це буде 100, і додати 80 маємо 180 градусів. Записуємо відповідь. Всі кути і сторони ми перераховувати не будемо, запишемо просто периметр 113 мм і суму кутів 180 градусів. Номер 788 виконано.